травма може розвинитися на додачу до існуючих розладів особистості Тоді виникає те, що ми називаємо так званий важкий ПТСР або ПТСР з ускладненнями. На початку здається, що у пацієнта ПТСР, а потім ми доздаємо, дізнаємося, що до цього. Він мав розлад особистості, що дуже сильно вплинув на переживання цього стресу. Наведу приклад. якщо була сексуальна травматизація в минулому, як правило, вона перебільшується. Є така тенденція з соціально політичних причин але все одно це залишається важливим етіологічним фактором. Близько 20% пацієнтів пережили серйозну сексуальну травму. У них розвинулися серйозні особистості, особистісні труднощі, аж до травматичної реакції. 20% пацієнтів з тяжкою формою сексуальної травматизації це дослідження канадських науковців. і вони пишуть зокрема про агресивне сексуальне вторгнення або проникнення або напад фігур батьків на дітей іншими словами. Це вікова різниця, коли є дорослий і дитина, і це поєднується з насильством, з силовим способом, це особливо травматичний досвід. Так розвивається серйозний посттравматичний стрес і ускладнений стрес. І він виникає у приблизно 20% випадків.